Іноді жінки сприймають чоловічу мастурбацію як зраду і навіть можуть обурюватися через те, що коханий, поки її не було дома, зробив такий великий гріх, помастурбував. Це не зовсім правильний підхід, тому що мастурбація в стосунках є нормальною. Чимало людей, які перебувають в стосунках, в шлюбі, вони періодично можуть мастурбувати. Тому що, повторюсь, це трохи інші відчуття, які ми одержуємо при сексі і при мастурбації. При мастурбації ми можемо також понасолоджуватися своїми улюбленими фантазіями. Можливо, цю фантазію не підтримує партнер, або ми про неї не сказали, або соромимося, або партнер не хоче просто про це говорити. Тоді ми можемо під час мастурбації поринути в світ своїх приємних сексуальних фантазій, що теж є нормою. Чому мастурбація може бути потрібна для чоловіків із високими сексуальними потребами? Це може бути один із способів, наприклад, гармонізувати різні сексуальні потреби партнерів, коли жінці потрібно менше, а чоловіку потрібно е, трохи більше. Тоді ми будемо рекомендувати альтернативні сексуальні практики. Це може бути ручна стимуляція чоловіка, це можуть бути оральні пестощі, і також, а вже ж, це може бути мастурбація або взаємний петінг. Тут уже залежно від того, що підійде партнерам. І, звичайно, якщо дружина кудись виїхала на тривалий час, то мастурбація для такого чоловіка, ну, буде конче необхідною, бо його фізіологічні потреби в інтимі, ну, вони про себе будуть нагадувати.